Почем?
А де баба?
Почем продаєш?
Що?
Людина питалася вчора мене спитати.
Що продає?
Ну ти продаєш чи не продаєш? Вона питає, або ти продаєш, або не продаєш.
Що продає?
Ну ти знаєш що.
Машину?
Ні, машинку.
Машинку швейну.
Да.
А що вона дає? У нас нова машина.
Нова?
А ти що даєш? А хто зараз дасть? Тисячу, дві? Ти що хочеш? За неї більше хочеш взяти?
Що?
Тисячу, дві?
Хай сраку підотретиме.
Діти, ти ж людина з вищою освітою, ти таке говориш.
Тисячу дві.
Ну що ти таке говориш?
Чого?
І каже людина, спати не може, не може спати. Ну, бо хоче
Чого?
Вон подивись, як написано, Саш.
знати ціну на машинку.
Подивись, як написано воно.
5 тисяч.
Чекай, не рви.
Що?
Господь з тобою.
5 тисяч гривень.
То вони ж нову візьмуть. Що тобі?
А це що, стара?
А, це нова? А яка тут фірма? Ну покажи.
Витягуй.
Ой, бля.
Ну що це, старьо?
Сфотографіруй зараз напишу.
Привілегія. Там вона новенька, да?
Ну а що ж?
По чому продаєш?
Я сказав скільки.
Вона електрична.
БУ? Чи нове?
Йдіть нахуй, ти знаходиш таке
Так, привілег. Зараз подивимося. Ну що?
слуту.
Будемо продавати, бо тому що людина хоче купити, а ми її не даємо купити. Хай купляє?
Хто?
А це дідове.
Ну якийсь застрашений хуй мамі.
Ого, тут ще така штучка.
Та ж новейша, вона в роботі не була.
Емілі, Емілі, а ну скажи тато. Скажи, тато. Скажи, тато.
Тато?
Кажи, тато.
Тато.
Кажи, тато.
Тато.
Кажи.
Папа.
Ні, тато.
Тато каже.
Через що так?
Ввічливо що?
Вічливость.
Думає, що стара. Я собі думаю, вона, вона така сама, як я, і вона мені вступає в місце.
А ти що, стара? То треба було в очі плюнути її.
Я кажу, ні, ні, я зараз
Ні, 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 ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите? Я що, пожила якась? Я що? Я хазяйка, я патріотка.
Так, хорош. А я що? Пацан? Зараз не.
Так тоді ще не було машин даже.
Були.
Отак от.
то ловлю його.
Моторочка маленька.
Мутюлючка.
Що за духи? Тримай.
Аня каже, що воняє.
Вже приходила чи ні?
Ну, покажи. Воняє? Зараз подивимося.
Оля.
Не приходила ще.
А коли ж вона прийде?
Йоп твою мама, ходи біля хати. Дід, та це діори. Та це стоїть дурні гроші.
Гайдай, тікай нахуй.
Тож Аня, Аня каже, що це у нас робить.
Діор стоїть мільйони. Оце мажор, оце жирує.
Йди нахуй віси!
Тихо, дитина спить.
Жирує, діорами духується. Оце жир.
Не дай. Не дай поспати.
Все, це дивись совєтське.
Нема нічого.
Це ж українське має бути, не совєтське. Це ж слава Україні.
Тройний діколон.
Ти що слухаєш?
Все, все.
Спати.
Пиздуй нахуй.
Все.
Що там, блін?
А?
Домовий?
Ті домовий.
Ми, бачиш, дрова складаємо. А ти що робиш? Помагаєш?
Де ти? Це хуйовий президент. Баба!
А що ти хотів спитати?
Що ти стала на мене дивишся?
Та ж ти мене кликав.
Я їсти хочу. Звари мені у уруць.
Нема ніякої кукурудзи. Нас нема плити. На що я тобі звару кукурудзу?
Звари мені.
Не звару.
Внучок, ком тобі?
Дідусю, що таке сталося?
Купи плиту електричну, я хочу в кукурузу поїсти.
Так а де мені її купити, дід? В якому магазині? Може, ти підскажеш, в якому магазині?
Магазин Технотот. Там вибір хороший. І ціни не хуйові.
Так, і зараз замовляємо. Ну, я беру таку добротну, да?
Ага.
2 роки гарантії дають, 8 програм, духовка 62 літри. Берем?
Берем. З днем народженням, Юрій Павлюк. Ой, ти не пиздюк. Вітає тебе дід Толя і всі твої друзі. Ой, ти кучерявий, попіздіть любиш. Хлопець ти розумний, гарний, хороший. Вообще не хуйовий. Ого, 30 років, ніхуя собі. То ти вже не гниляка молода, вже розумний. Ну ти і високий. Приїжджай вишні рвати. Хую, я ними тебе нагодую. Живеш і працюєш в Норвегії? Нехуйово устроївся. Вертайся додому, бо там немає караоке. Та й бухати дорого. Друзі тебе люблять та й цінують і поважають. І хуйні не посоветують. Зрубати. Юрій, auf Wiedersehen. <laughs>
Фу, блядь, пердиш, що ділити, пердіжом чи що?
Фу, я зараз йду нахер. Ти переднув. Ти що, пустив цю змійку пустив чи що?
Ша,
Фу, дід пусти змію. Все, я завершую.
не надо.
Ну то нащо мені змії тут пускати, дід?
Ну вон,
Пряма трансляція дивиться 1,5 тисячі людей наших дорогеньких.
А, ну вони що, бачать?
Вони чують, що ти пердиш, блін. Та ти раз пернеш то кресло масажерне, та воно поламається нахер.
Давай. Я сотки.
Воно довго не прослужить, воно проперджене буде.
Я трошки. Давай. З днем народженням, Юлік Шмалій. Бажаю зловити вже цю хитру золоту рибку, бо щось вийобується вона. Я її дам піздюлеї, щоб ти її зловив. Вона має тобі виконувати любе бажання, щоб ти не пиздів багато, був порядочний і не вийобувався. Але насправді ти і так хороший хлопець. Йди до мети. Бажаю тобі великих успіхів, не бути гнилякою, і в тебе все вийде. Ну, вітає тебе дід Толя і кохана дружина Олександра. Вау! Ходиш в чорних очках, вийобуєшся. Та ти ж пиздиш таке. Ну, то таке, що треба. Куди без цього? Щастя, здоров'я. Юлік! Auf Wiedersehen. Блядь, зараз.
Що таке?
Що це вони роблять?
Що?
Що вони роблять?
Нічого.
Як нічого? До блядь.
Ой, свіже повітря, слава Богу. Ну що ти розкажеш?
Що я вам скажу?
Як діла?
Та таку.
О, то це гниле яблуко.
Та я бачу.
Я зараз тобі взірву яблуко найкраще в світі.
Я не хочу яблук, я не маю чим їсти їх.
А з тебе там баночки стоять.
Сашка, не хочу.
Баночки стоять зуби, чого ти в них не ходиш?
Ага, а воно мене ріже. Блядь, зробили зуби, суки.
Ді, тобі зробиш добро, а ти й плюєш в душу.
Та ні, ти ж я тобі не. А ти що мене?
Я не винен, ну бабушка казала, що вона кореа мастить і нормально.
А де вона?
Більш-менш.
Вона бреше.
Бусь, у нас бабушка справедлива жіночка.
А де бабка?
Фіні не втираєшся. Десь на дискотеку пішла.